Прості речі рятують життя. В умовах воєнного стану варто бути готовим до всього, навіть якщо ви цивільна особа. Як діяти в екстреній ситуації та надати першу допомогу постраждалому? Основним навичкам у Франківську навчали майбутніх поліцейських на триденному курсі з надання першої домедичної допомоги.
Інструкторка Валерія Ткаченко демонструє кроки із надання першої домедичної допомоги потерпілому на вулиці.
Ви мене чуєте? Ви мене чуєте? Дівчина в синій футболці, допоможіть мені, будь ласка. Зачекайте, будь ласка, я зараз з'ясую, чи він дихає. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чоловік, чоловік п'ятдесят років, він без свідомості, не дихає, починаємо серцево-легеневу реанімацію.
Майбутні правоохоронці, окрім цього, мають опанувати і інші навички, зокрема, як користуватися дефібрилятором, зупиняти кровотечу, що робити, якщо людина без свідомості, але дихає, і як надати допомогу при удушенні та утопленні.
Для майбутніх поліцейських це дуже важливо, оскільки в них будуть однозначно виклики, на яких будуть люди, які мають потерпілі, потерпілі, і їм треба буде необхідно вміти надати першу домедичну допомогу до приїзду швидкої. Курс максимально простий для пересічного громадянина, який ніколи не стикався з медициною, це все дуже легко опановується і буквально опанувати це можна за один день.
З-поміж слухачів курсант першого курсу Владислав Харінчук каже, для його професії в майбутньому це корисні вміння.
Як проходить процес, як знати першу, ну, медичну допомогу, як надати, особливо під час нашого стану. Зараз у нас військовий стан, нам все йде. У нас дуже важкий час, все дуже потрібно.
Навчальний заклад вперше здійснює подібні навчання. Для майбутніх правоохоронців такі знання та навички зайвими не будуть.
Ці навички, які сьогодні будуть відпрацьовувати наші здобувачі вищої освіти, стануть в нагоді при їх майбутній роботі на деокупованих територіях нашої держави, а також на, в прифронтових областях, на яких на сьогодні, на жаль, ведуться бойові дії.
Навички першої допомоги – необхідність для кожної людини, особливо в умовах війни. Сьогодні це без перебільшень може врятувати життя, переконані і священнослужителі.
В умовах війни ми повинні бути готові до всього, так? І саме надання, правильно надавати домедичну допомогу кожному, кожній людині, це вкрай необхідно сьогодні. І ми дякуємо, що відгукнулися наші партнери і таке проводять для наших студентів, для людей, хто цього потребує.
До речі, цьогоріч випускники вишу посилили вісім прифронтових територій. Це Запорізька, Донецька, Луганська, Харківська, Херсонська та Миколаївська області.